Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Родина». І сьогодні ми поговоримо про статеве виховання підлітків. Адже від того, наскільки точно і правдиво буде проінформована молодь задля збереження власного здоров'я і наскільки вона буде підготовлена до свідомого вибору та дорослого життя, залежатимуть вчинки дітей та їх вибір у майбутньому. У різних країнах світу різне ставлення до того, наскільки рано підлітки розпочинають статеве життя. Скажімо, у Сполучених Штатах Америки це явище суворо засуджується, а ось у Франції, Німеччині та Голландії вважається нормою. У всіх європейських країнах активно впроваджується у маси інформація про засоби контрацепції, про СНІД, також про венеричні захворювання. Тому у Сполучених Штатах Америки, попри заборону, майже п'ятдесят відсотків дівчат та юнаків перший статевий зв'язок мають у віці п'ятнадцяти-вісімнадцяти років. А вже відповідно у Франції, Німеччині та Голландії у середньому цей, скажімо, перший сексуальний досвід припадає на вік підлітків десь на два-три роки пізніше, уже названого. Психологи дійшли такого висновку, що краще не навішувати табу на секс і не залякувати, і не соромити. Все-таки краще виховувати в підлітках свідоме ставлення до статевих стосунків, а також до їх небажаних наслідків, про які вони обов'язково мають також подумати. Тому в Україні також серед молоді проводиться активна робота з метою збереження здоров'я, а також пропаганди здорового способу життя. До нас сьогодні на програму «Родина» завітала Єлизавета Захарчук, координатор Всеукраїнської благодійної організації «АСЕТ» міста Житомира, яка сьогодні нам, власне, і допоможе знайти якісь певні відповіді, знайти відповіді на запитання батьків, які виховують дітей, які мають правильно робити, проговорювати і виховувати правильно саме про статеве виховання своїх діток. Тому, Єлизавета, я вас вітаю в нашій студії. Дуже приємно, що ви до нас завітали. І розпочнемо саме з того, з якого віку все-таки потрібно розпочинати це статеве виховання підлітків, і хлопчиків, і дівчаток.
Статеве виховання, да, з якого віку ми починаємо виховання? Взагалі з народження дитини. Так само і статеве виховання ми маємо розпочинати як вже коли дитинка більш-менш щось розуміє. Да? Коли вона бачить, що є хлопчики і є дівчатка. Це вже початок статевого виховання. Тобто у віці трьох-п'яти років ми маємо пояснювати дітям, що є хлопчики, є дівчатка, в них різне тіло і чим ми один від одного відрізняємося. Це початок, так би сказати, статевого виховання.
Це саме на такому етапі певному, і відповідати, я так думаю, на запитання, коли дітки задають там з приводу того, як я з'явився на світ, так, як я потрапив у мамин животик, потрібно також е, до певного віку орієнтуючись, так? Якщо це зовсім маленька дитинка, це пояснення простіші. Ну, ми можете привести, наприклад, наприклад, які це можуть бути пояснення.
Так, звичайно. У віці трьох-п'яти років дитині не потрібно повністю розуміти, як відбувається, скажімо, статеве життя батьків, і просто цікавить питання, на які просто їй треба дати відповідь. Якщо вона питає: мама, мама, як я Потрапила в животик, папа подарував мамі сімечку, і ти потрапила в животик. Тобто просто на дитячому рівні можливо показати якісь картинки, да, що є хлопчики, є дівчатка, відрізняється в них тіло, і ти маєш бути, якщо ти дівчинка, ти маєш там вдівати трусики, нікому їх не показувати, якщо ти хлопчик, ти також маєш бути уважним до дівчинки, да? Тобто виховувати як і джентльмена, так і леді, і це також додавання до статевого виховання.
А згодом, коли ось, я думаю, для багатьох також сьогодні, для когось це був не секрет, а для когось це, можливо, було таке якесь певне откровення, що це потрібно робити з досить раннього, раннього віку. Батьки вважають це просто вихованням, але коли оце відбувається відповідно до статі, не, неможливо якесь розмежування, а саме так, як ви розказали, тому це вже воно, тому це вже саме відповідно розпочалося статеве виховання. А от щодо розмови, коли потрібно з дівчинкою проводити, і так відповідно з хлопчиком про дорослішання, і розказати, як батьки називають цю тему, або підлітки розказати про це, тобто про те, що відбувається, так? І як розпочати взагалі розмову про те, що ось, наприклад, дівчинки виникають зміни певні в організмі, про те, що у них з'являється, відповідно, молочні залози збільшуються, і так само, як себе поводити вже з хлопчиками. Я думаю, що це мають робити батьки, і е, головне, як вони мають це робити.
Сто відсотків це мають робити батьки, тому що світ, школа, навчання, друзі, вони можуть дати таке російське слово, іскажену інформацію. А батьки, вони мають надати дитині певний захист у цьому. І якщо батьки повід... дитині розкажуть, що це таке, як це має відбуватися і для чого це, то дитина вона буде захищена. І у віці шести-дев'яти років, коли дитина йде в школу, це якраз період, коли все всі дізнаються, і причому не в правильному смислі, і не в правильному смислі. Сенсі. Тому важливо поговорити з дитиною. І це потрібно робити ненав'язчиво. Звичайно, не садити її перед собою, слухай, я зараз тобі розкажу, що таке секс. Ні, звичайно, не так. Просто, та як ти думаєш, як дітки з'являються в животику? І дитина може сама відповісти. Якщо тобі цікаво, хочеш, я тобі розкажу. Якщо ви бачите, що дитина до цього зацікавлена, потрібно ненав'язчиво посадити, обов'язково не спішити, тому що це така тема, про яку не можна спішити. Посадити і поговорити. І все робити на прикладі своєї родини. Взяти сімейний фотоальбом і розказати, що ось папа полюбив маму, мама полюбила маму, папу, в них було весілля, вони зустрілися, да, в них потім було весілля, і потім в них була шлюбна ніч. Тобто пояснити, що діти вони мають народжуватись в шлюбі. І тоді це приносить щастя, це приносить задоволення. І це вже початок, що в тебе є такі органи, і статеві органи ми маємо пояснювати звичайним медицинським язиком. Ми ж говоримо, що серце – це серце, правда? Ми не скриваємо, ми говоримо, що рука – це рука.
Правильно.
рука. Так само ми маємо називати статеві органи своїм язиком, своїм нормальним медицинським язиком, сто відсотків.
Назвами своїми, правильно.
І якщо у батьків є сором, сто відсотків цей сором перейде до дитини. То, то ми, ми не маємо соромитись, маємо спокійно поговорити. Якщо ми не говоримо про це, це погано.
Тому що все, що ми не знаємо, нам хочеться дізнатися. Все, що закрито, дитині хочеться дізнатися. А якщо вона все про це знає, їй буде нецікаво, що будуть говорити її однолітки, які подивились порнографію, або ще щось, або ще щось. Ми таким чином, коли ми говоримо з дитиною, преподаємо їй це статеве виховання, ми забезпечуємо, ми захищаємо, щоб вона не дивилася іскажену інформацію, щоб в її голові не було усякого бруду, і щоб вона потім наразі була щаслива.
А відповідно від того, від цієї першої розмови, можливо, вона буде не єдина, а це точно вона буде не єдина, тому що діти не можуть довго слухати і, скажімо, ось ви кажете, вік шести років, так?
Так, вона буде не єдина.
Можливо, комусь здається це дуже досить зарано, але це дійсно так, ви правильно говорите, тому що всі є діти, всі розуміють, що саме зі школи, саме середовище, де вони найчастіше перебувають з однолітками, вони приносять ці запитання і приносять якісь певні відповіді негативні.
Так.
Але ще це, це не страшно, це не погано. Коли є зв'язок тісний з мамою і коли дитинка не соромиться ці питання задавати, тоді мама пояснить правильно і не буде робити там великі очі.
Так. Сто відсотків.
Можливо, також це вже ми, ми вже ввійшли у вік підлітковий, ось моїй доньці тринадцять років, і тому е, вона має не соромитись ні хлопчик, ні дівчинка прийти і запитати у мами. Е, тому що з часом з'являється от у дівчаток там перший візит до гінеколога, перше кохання, перші поцілунки, ну і не перші, звичайно.
Да, якщо є відносини.
Вони мають також бути до цього готові, мають з цим приходити і ділитися. От скажімо, все-таки, коли планувати от перший візит до гінеколога, як дівчинку до цього готувати? І також мама цього не має боятися і соромитись, тому що це дуже на такому підсвідомому рівні передається обов'язково дитині.
Ну, знаєте, візит до гінеколога, здається, ми ще з трьох років це робимо, тому що коли ми йдемо в садочок, там є комісія, і там вже є гінеколог, і дітки вже знайомляться, що це таке.
Угу.
Да, вони дивляться, вони вже бачать цього лікаря, і вони розуміють. Просто якщо мама боїться цього гінеколога, то, звичайно, це підсвідомо, <laughs> як не хочеш, воно дитині передасться. Але це важливо робити. Навіть просто пояснити дитині не те, що я тобі не довіряю, або я там думаю, що ти маєш якісь стосунки, да? Просто це для твого здоров'я. Ми маємо вчити наших дітей за собою доглядати. І вона, дівчинка, їй це обов'язково потрібно. Якщо вона буде знати, що в неї все добре, да, вона до цього навчиться, тому що зараз, мабуть, більшість жінок бояться стоматологів і гінекологів. Да? Чому? Тому що нас цього не навчили. Да? Це такий лікар, до якого ми йдемо, коли вже дуже щось дуже погано. Тому, я думаю, це можна робити з такого і більш підліткового віку починати.
Угу.
Що...
І це якраз закладе також ту першу сходинку не боязні, якраз такого гарного, розумного, здорового ставлення до свого тіла і збереження свого здоров'я. Тому що, так як ви сказали, так, це не буде, я тебе перевіряю.
Так, сто відсотків.
Обов'язково має бути довіра, тому що підлітки дуже ображаються е, саме на це. Е, коли е, ось кажуть е, вчені, що е, у кожної людини є своя якась власна інтимна зона, так? Куди ми допускаємо самих близьких. Так? Ви обнімаєте своїх діток, вони обнімають вас, мама, тато, бабуся, дідусь. Але коли з'являється якесь перше кохання, якщо воно ще й взаємне, тоді з'являється на горизонті ще й хлопець або дівчинка, відповідно, і з'являються там обійми, поцілунки. І настільки Наскільки свідомо людина може допустити іншу до себе в цю інтимну зону, залежить, наскільки вона готова до того, залежить результати у майбутньому, тому що це перша сходинка до такого от життя.
Так.
Як правильно тут реагувати, скажімо, батькам на певні якісь такі розповіді дітей, якщо вони є, слава Богу? І як готувати, мама повинна розуміти, що якщо вже от таке відбулося, то потрібна розмова про те, що дитинка має бути, дитина, дитинка має бути готова, аби е, не зробити, скажімо, наступного кроку, дуже серйозного.
Угу. Ми маємо розповісти дитині взагалі, що таке сексуальні стосунки і що від цього бувають діти. І що на прикладі своєї сім'ї пояснити, що ми це маємо робити тільки в шлюбі. Чому? Тому що тоді це приносить задоволення, тому що тоді твоє серце не буде ранене, тоді, тоді ти не будеш себе відчувати ображеною, покинутою, і ти будеш щаслива, або ти будеш щасливий, да? І тебе не будуть використовувати. І коли дитина приходить, підліток, да, це вже не дитина, і говорить, що він закохався, це значить добре, тому що у батьків є відносини з цією дитиною, що дитина не ховається і вона в своєму світі якомусь не живе. Не казати, це дитячий садочок, це пройде, забудь про це. Ні, дитина, якщо приходить, якщо це підліток або дівчинка, хлопчик приходить, тобто вона шукає підтримки, вона шукає поради. Говорити, хочеш, я тобі допоможу, хочеш, давай поговоримо. Ти знаєш, в мене теж тако, таке було. Можливо, воно пройшло, можливо, в когось, да, і ми і стали сім'єю. Обов'язково підтримати дитину, тому що в цьому віці підлітки, в них дуже шатка психіка, да, це їхня специфіка його, такого віку. І вони шукають підтримки. Вони стоять, ніби, знаєте, я завжди, коли говорю про підлітків, я згадую таку картину. Ось уявіть собі буря, бурлячу річку і такий місточок невеличкий, і такий, знаєте, з таких досточок містечок. І ось ця дитина, вона стає на цій досточці, вона не знає, стане вона, обірветься ця досточка, чи їй піти назад, а внизу прірва. Ось таке у них відбувається такий стан душі. Тому якщо дитина приходить з такими питаннями, вона шукає підтримки і вона шукає захисту. Папа хай посидить, поговорить з дівчинкою, з хлопчиком. Це дуже класно, якщо в родині є папа, який може поговорити на такі теми, дати пораду. І обов'язково говорити про наслідки. Якщо сьогодні ти зробиш неправильно, на жаль, будуть наслідки. Які наслідки? Це венеричні хвороби, це СНІД, це розбите серце, як мінімум, да? Тому що якщо дівчина віддається хлопцю, вона довіряє йому. А якщо, звичайно, як правило, вона ще може завагітніти, або хлопець її покине, тоді від цього будуть наслідки, в першу чергу, моральні, і це потім дасть, скажімо, такі на все життя свій знак.
Мгм. Окрім того, варто також зауважувати про те, що е, коли у дівчинки з'являються вже от її перші місячні, вона фізіологічно вона може стати мамою, вона до цього готова, але е, так само і фізично, і морально вона цього не може зробити, тому що дуже велика небезпека і для майбутнього малюка, і для мами.
Так.
І тому по статистиці із ста відсотків вагітностей саме в підлітковому віці сімдесят – це, звичайно, переривання.
Так. Аборти.
Так. І тому е, мама також має обов'язково про це розповісти, і оце, це, і це йде на такому рівні, як поради.
На жаль.
І якщо дитина не готова це слухати, як діяти тоді?
Так. Зараз е, Вже, скажімо, коли у дівчинки починаються менструації, хлопці полюція, цей вік вже помолодшав, це з десяти років. Колись було з п'ятнадцяти, з тринадцяти, зараз вже з десяти. І мама має обов'язково поговорити з дівчинкою, пояснити, що ти здорова, це нормально, це твій організм перевіряється, що ти будеш мамою. Так само і хлопчик, якщо в нього виникають полюції і він не знає, що з цим робити, папа має пояснити, це нормально, це перевірка, чи можеш ти бути татом. Ось просто на такому простому язиці. І дуже багато дівчаток, вони бояться, що це таке, йде кров, я лягаю і помираю. І я знаю не один такий випадок, коли мама не говорила з дитиною про е, нормальний стан, про менструацію. Дитина боялася сказати мати, вона пішла в річку, вона там милася, хотіла вимитися, і від, е, до чого це привезло? До того привело що того, що вона застудилася і потім не могла мати дітей.
Призвело до того, що застудилась.
Тобто це дуже важливо розмовляти про ці теми з дітьми, не соромитись, а просто говорити. Зараз дуже багато сучасного є, да, скажімо, предметів, як можна все це зробити дуже класно і дуже... Це пояснити треба дитині, що це її подарунок, що ти будеш доросла, в тебе будуть рости молочні залози, в тебе будуть рости груди, в тебе буде менструація, ти стаєш дорослою. Але це не значить, що свою цноту, свою дорослість треба віддавати кому-небудь. Пояснити дитині, що вона, якщо це дівчинка, вона королева, вона має нести свою корону і вона має віддати йому одному хлопцю, щоб він її цінував, любив і щоб вона це не витратила. І пояснити про наслідки і, звичайно, давати відповідальність дитині, але таку відповідальність, що вона могла з нею справитися. Якісь по дому, да, взагалі по життю, по покупкам, по плануванню фінансам. І вона буде бачити, що таке доросле життя, що таке відповідальність. Це не тільки бунт, і я хочу робити все, що я хочу, да, це трошки інше. Ось таким от чином просто багато-багато треба розмовляти і багато-багато проводити часу з дітьми.
Угу. Дорослим людину роблять не вік, а саме її вчинки, так.
Саме її вчинки, так.
І тому я думаю, що діти також мають розуміти, що їх підтримають в родині, як би вони не вчинили і з якою проблемою вони б не прийшли.
Сто відсотків.
Тоді вони цього не будуть принаймні боятися. Я знаю, наприклад, випадки, коли дівчинка приходила і розповідала мамі, що ось хлопець, з яким вона зустрічається, сказав, або вона починає з ним статеві стосунки, або він її покине. І просила у мами поради. Це класно, коли так відбувається, але коли так не відбувається, як тоді діяти мамі?
Так.
І ем, ще, можливо, така порада м, з приводу того, що є, ось, здається, ззовні благополучні родини. До речі, від, від чого залежить? Ось є діти, які дуже рано йдуть на вулицю, а є діти, які в родині себе відчувають дуже комфортно, і їм там добре, і вони не спішать і вечорами на вулицю, вони перебувають у своїй сім'ї.
Так.
Ну, вони виходять, звичайно, так, зустрічаються з друзями, але це не нічні якісь там походеньки, вони не ходять допізна. Це корисно батькам передусім.
Це корисно батькам, да. Я хочу сказати, що перш за все, коли в сім'ї є атмосфера благ... взаєморозуміння, Атмосфера будь підтримки, навіть якщо ти отримав двійку, якщо ти зробив саме найгірший поступок, якщо ти там, не знаю, прийшов п'яний додому, я все одно буду тебе любити, я все одно буду твоєю мамою, і я буду твоїм татом, да, і я все одно, незважаючи на що, буду з тобою, і я буду тебе любити. І коли дитина відчуває, що їй не потрібно заробляти якимось оцінками, якимось вчинками свою увагу, да, гарними вчинками або негарними вчинками, коли вона буде розуміти, що її сто відсотків любить, незважаючи ні на що, вона буде намагатися робити батькам корисно, робити батькам приємне. І коли ось це буде прийняття, абсолютне прийняття в сім'ї дитині, незважаючи на якихось там заслуги, незаслуги, тоді дитина буде відчувати себе захищеною і їй вже просто не захочеться кудись тікати. Чому діти йдуть на вулицю, чому вони спілкуються з однолітками? Да тому що там немає ніяких рамок. Хочеш пити – пий. Хочеш гуляти – гуляй. В них немає обмежень. Я буду з тобою дружити, да, як друзі. Я тебе, ти мій друг в будь-якому випадку. Так само і в сім'ї. Я не кажу, що ми маємо дозволяти пити, курити, курити, курити. Ні, не про це я зараз говорю. Про абсолютне прийняття. Їм потрібно говорити про відповідальність, але не нав'язувати їм це. Зробити таку свободу, щоб вони відчували себе дорослими, але при цьому знали, оцього треба робити, а це не треба робити. І підлітковий вік – це складний вік, тому що відбуваються фізіологічні, гормональні різні, да, дитина дуже швидко росте, в неї фізичні різні зміни відбуваються. І ще не через те, що це поганий вік, а просто через те, що перебудовується організм. І навіть психологи зрівнюють підлітковий вік зі станом вагітної жінки. Ось так само багато гормонів, багато відбувається всього в організмі, так і само і цій дитині. Сьогодні в неї все добре, сьогодні вона любить весь світ, через п'ять хвилин в неї все, кінець світу, в неї прищ на носі, вона вийде і дума, буде думати, що на неї всі дивляться, що її ніхто не любить і що вона сама не, на, взагалі ніяка в цьому світі. Це в неї, в них таке відбувається. Тому нам, як батькам, потрібно просто підтримувати їх, любити безумовно, незважаючи ні на що. І хочу так, ви казали про благополучну родину, да?
Так.
Знаєте, дуже багато в благополучних сім'ях, нібито благополучних, в яких є нормальні статки, машини, можливо, да, все, що зараз вважається в сучасному світі благополучним.
Угу.
Багато дітей п'ють, вживають наркотики. Чому? Тому що всередині пустота. Тому що, на жаль, любов батьки замінили на тобі. Скільки тобі треба? сто, двісті?
Грошима.
Скільки треба тобі доларів? Чого тобі треба? Машину, айфон, телефон, будь ласка, бери. А, бать... а дітям не потрібно це. Їм це потрібно, тому що світ так хоче, да? Тому що їм хочеться бути модним. Але їм потрібна більш за все батьківська любов. Проводити разом час. Якщо є гроші, класно поїхати десь на відпочинок. Нема, просто підіть погуляйте, позбирайте осіннє листя, просто поспілкуйтесь на лавці, попийте кави, попийте коли, да, що-небудь, але проводити разом час. І, знаєте, в віці трьох рочків дітям потрібне спілкування, і вони говорять: мама, будь зі мною. У віці тринадцять років, п'ятнадцять років дітям також потрібне спілкування, але вже вони не говорять просто про це, тому що вони думають, що вони вже дорослі і їм цього не треба. Але насправді їм це треба. І якщо будувати стосунки з дитиною з раннього, з раннього віку, дійсно розуміти, що головне – це діти, і прийде час, коли вони вилітять з нашого гнізда, да, з нашого дому, тому то потім ми можемо заробити все, а їх ми вже не повернемо в цей золотий час. Тому буду, треба будувати з ними стосунки, дружити і спілкуватися. Чому вони шукають друзів на вулиці? Тому що з ними класно, з ними круто. Мама, так стань другом своїй дитині, стань другом свого підлітку, іди з ним так само потусуйся, да, якщо вже казати таким молодіжним сленгом, ми сьогодні про це говоримо. Іди покатайся на роликах, іди попий кави кудись, да, в кафешку, в яку вони ходять, просто проведи з нею час. І тоді вона побачить цей підліток, або він: о, то моя мама крута, вона не старуха, з нею класно, і їй захочеться довіряти мамі. <laughs>
Особливий вплив також має тато, і його значення важливе, особливо для дівчинки-підлітка. Чому?
Чому? Тому що в цьому віці дівчата, якщо вони там, скажімо, ходять і мама підвезе її до школи, то вони думають, що це що?
Мамина донька.
Це мамина донька. Так, а якщо папа, о, це круто, це вона буде шукати свого чоловіка, схожого на тата, який буде вхажувати за, за своєю, скажімо, нареченою, да, який буде дарувати квіти, і їм сто відсотків потрібно прийняття чоловіче. Чому дівчата пригають в ліжко у молодому віці в тринадцять, десять, одинадцять років до чоловіків? Чому? Тому що їм потрібна чоловіча увага. І потрібно, щоб папа ходив до неї на побачення. Їй потрібно, щоб папа, саме папа, приділяв увагу. Чому за статистикою дуже багато дівчат, в яких неповна родина, вони також починають раннє статеве життя, тому що немає цієї чоловічої уваги. Так створена ця жінка, що їй потрібна чоловіча увага. І якщо папа дарує своїй дитині квіти, якщо папа проводить з нею час, якщо папа говорить, що ти в мене найкраща, ти в мене принцеса, таких як ти немає, це піднімає її самооцінку. Вона думає, хм, ну справді я така. Як би мама не утішала, як би мама не говорила, сто відсотків, якщо це папа скаже раз, я тебе люблю, то сто відсотків це залишиться в її серці, і вона буде цінувати себе і не буде вже віддавати себе і продавати одному, другому, третьому. І я.
Тому що тато – це найближчий друг, так, а хлопці такими можуть і не стати. І, е, окрім того, ще дуже важливо, коли мама дає якісь поради, коли до цього долучається тато і каже, от я в такому підлітковому віці е, вів себе ось так, от, і я от думав про дівчат ось так.
Так.
Але коли ось я зустрів там або маму, або людину, яку покохав, тобто е, такі поради також дуже важливі. І коли тато каже, а хлопці думають насправді ось так, вони роблять, але, але думають вони ось так.
Так. Роблять чоловічу думку, висловлюю.
Так, тому е, це дуже важливо і це дуже дієво.
Це дуже важливо. Так.
І, наприклад, тут ми почали не випадково саме ось такого от духовного із родини, тому що це основа, це ті, які якесь підґрунтя, на якому все закладається. І, власне, якщо воно є, тоді розвивається один сценарій, коли його немає, звичайно, наслідки бувають дуже плачевними.
Так.
І ще також, коли ось дитина зважилась на цей серйозний крок, я вже говорила про те, що дуже важливо, коли вона порадиться з мамою і з татом. А якщо все-таки не порадиться, але будемо сподіватися, що діти зараз свідомі, і все-таки вони повинні чути і знати про те, яка відповідальність на них, на їхні плечі лягає. Це передусім, як ви казали, СНІД, венеричні хвороби, це вагітність. І, е, можливо, Єлизавета, ви ще зазначите таких пару а, аспектів, які підлітки, от, кажучи їх сленгом, на, на що вони от, ем, поведуться, так, на те, що ось цього не варто робити, тому що буде ось так. Чи що їм треба такого от знати, щоб не зробити цього кроку?
Знаєте, зараз наша молодь, вона дуже сучасна, тому що є багато інтернету, є багато інформації. І якщо це буде відверто, якщо у мама, папа, да, вони будуть, дитина буде відчувати довіру і просто сказати, навіть свій приклад привести. Просто згадайте, ми ж також були підлітками, да?
Так.
Ми також робили помилки. І не говорити якийсь просто заучений фраз. Ти будеш робити це, тобі буде це. Ні. Просто поговорити, слухай, доць, або син, ти в мене такий класний, я знаю, що в тебе гарне майбутнє, я знаю, що в тебе все буде добре, але, будь ласка, не роби помилок. Колись я зробила таку помилку, і в мене було те-то, те-то. Я так хочу, щоб ти був щасливий. Я так хочу, щоб в тебе в житті все було добре. Я вірю в тебе, що ти в мене класний, що ти в мене е, талановитий, і ти обов'язково знаєш, що тобі зробити. Ти знаєш. Наголосити на те, що ти знаєш, що ти розумний, ти талановитий, ти здібний, підняти ось цю самооцінку дитини. І тоді вона не захоче розмінюватись на якісь дрібниці, а з... і вчити дитину ставити мету і досягати її. Якщо у дитини немає цілі, або взагалі у людини немає цілі, тоді вона просто пливе за течією, і вона не знає, що їй робити і куди їй подітися. Хіба не так?
Так.
Коли є ціль, ми її досягаємо і ми до цього йдемо. Тому вчити дитину бути відповідальним, ставити цілі і йти до цього.
Ну от, скажімо, це якщо вже не тринадцять, а п'ятнадцять років, старшокласниця, мама, я його люблю, у нас все рівно буде родина. Як тут діяти мамі?
<laughs> Да, це таке питання, знаєте, ем, мені здається, що на нього немає стовідсотково шаблонної такої відповіді.
Так.
Звичайно, це все відбувається за ситуацією, але сто відсотків я розумію, що це має бути підтримка і наголосити, ну не роби дурниць. Ну ти ж не знаєш сто відсотків, чи це твоя е, людина на все життя, да? Поживіть разом. Якщо він тобі говорить, давай мати сексуальні стосунки, а ти на це погоджуєшся, отже, він цінує більше секс, постіль, а це не кохання, тому що кохання і сексуальні стосунки – це зовсім різні речі. Це добре в шлюбі, коли є кохання і сексуальні стосунки, це нормально, да? Від цього народжуються діти, да? Це нормально. Але коли це поза шлюбом, це руйнує дитину, це руйнує взагалі серце людини, це руйнує просто взагалі все життя. І думаю, в такому віці просто пояснити, якщо він тебе цінує, якщо Він бачить тебе своєю дружиною, він буде обов'язково поважати твою думку. А твоя думка хай буде такою, щоб ти бережеш себе до шлюбу. І якщо у вас буде ось ця єдність, да, якщо ви будете бачити разом своє майбутнє однакове, тоді ви можете планувати своє життя. Да, але це не обов'язково, що вам зараз треба лягати в постіль, тому що ви друг друга не дізнаєтесь, якщо ти через місяць завагітнієш. Да?
Так.
Ви друг друга дізнаєтесь коли? Коли ви будете разом проводити час, спілкуватися, говорити про плани на майбутнє, говорити про мрії, говорити ще про щось. Да? І ми влюбляємось не, скажімо, в постать, а ми влюбляємось в душу людини. Да? І коли ми дізнаємось душу, коли сапожник, да, цей знайшов собі свій сапог, з яким їм добре, грубо кажучи, да? Якщо вона туфля, то він знайде собі туфлю, і їм буде добре разом. А якщо вона, скажімо, е, якийсь чобіток інший, да, а ти кросівок, ти хочеш швидко б- бігати, а вона хоче ходити, то разом не буде майбутнього, тому що різні цілі, тому що інші погляди на життя. Пояснити дитині, дитині, підлітку, да, у такому підлітковому віці, п'ятнадцять років, що потрібно планувати своє майбутнє, потрібно говорити з цією людиною і дізнаватися, які плани на майбутнє, і просто цінувати себе як особистість.
Дякую, Єлисавета. Час нашого ефіру вже підходить до завершення. Я сподіваюся, що роз'яснення гості сьогоднішньої програми стануть у нагоді не лише дітям, але й їх батькам, які у підлітковому віці мають як ніколи стати опорою та підтримкою для своїх дітей. Адже, як ми сьогодні переконалися, якщо дитина комфортно почуває себе у родині, то вплив вулиці на її формування як особистості буде мінімальним. Отож, бережіть себе і свої родини.